Усім привіт! Трішки більше аніж через місяць розпочнеться чемпіонат світу у Катарі. І зараз я вам розповім про футболістів, які покажуть себе на цьому чемпіонаті світу. Ми починаємо. Приятного перегляду. Джонатан Девід – справжній лідер Канади та Лилю. В цьому сезоні канадець провів одинадцять ігор, забив сім м'ячів і віддав дві гольові передачі. На відбір до Мундіалю за збірну Канаду провів вісімнадцять ігор, забив дев'ять голів і віддав п'ять асистів. Хочу впевнити вас, що Джонатан покаже себе на чемпіонаті світу, тому що він вже засидився у середненькому Лілі і дуже хоче до топ-клубу. Цей чемпіонат світу – шанс показати себе. Вперед, Джонатан! На дев'ятому місці іспанський ганець Іньяко Вільямс, який змінив громадянство. Тепер він буде виступати за національну збірну Гани і поїде на чемпіонат світу. В цьому сезоні у складі Атлетіко із Більбао провів дев'ять ігор, забив три м'ячі і віддав одну гольову передачу. Він дуже хоче доказати національній збірній Іспанії, що він не гірше Мората, Ор'ясабаль та інші нападники збірної Іспанії, і що його теж могли раніше викликати до національної збірної Фур'єрохи. Це перший міжнародний офіціальний досвід Іньяки. Для бразильця Рішарлісона це також перший досвід на міжнародній арені як чемпіонат світу. Він в цьому сезоні за склад Тоттенхему провів дванадцять ігор, забив п'ять м'ячів і віддав три гольові передачі. За збірну Бразилії у кваліфікації до Мундіалю він провів вісім матчів та забив шість голів. Йому потрібно блистати на чемпіонаті світу, щоб закріпитись у складі Тоттенхему і доказати, що Рішарлісон – це теж топ-зірка футболу. На сьомому місці захисник каталонської Барселони француз Жоель Кюнде, який в цьому сезоні провів шість матчів та віддав три асисти. За збірну на кваліфікацію до Мундіалю він провів тільки три матчі. Я впевнений, що він поїде до чемпіонату світу, тому що він ключовий футболіст вже для Барселони. Він може зграти зліва захисту, справа захисту, та й в центрі оборони він, це його основна позиція. Тому він сто відсотків поїде до чемпіонату світу.
Маестро Бобі Фірміно займе сходинку вище. На кваліфікацію до чемпіонату світу він провів шість матчів, забив три м'ячі та віддав один асист. А в цьому сезоні Роберто проводить дуже гарний десять ігор, п'ять голів та три асисти. Це дуже пристойно. Він недавно забив два м'ячі у чемпіонаті Брайтону. Він повинен гарно проявити себе на Ч С, щоб з ним продлили контракт у Ліверпулі, та він повинен закріпити за собою місто у основному складі мерсисайдців. А так це дуже корисний та топовий гравець. На п'ятому місці три футболісти збірної Іспанії. Це молоді таланти Фаті, Педрі та Гаві. Національна збірна Іспанії одна із фаворитів цього, цього чемпіонату світу. А головне її футболісти це Фаті, Педрі та Гаві, юні таланти каталонської Барселони. Ансу Фаті тільки дев'ятнадцять років, Педрі дев'ятнадцять, а Гаві вісімнадцять. Ансу провів в цьому сезоні десять ігор, забив два м'ячі і видав два асисти. Педрі дванадцять ігор, один гол, в середньому робить два відбора за матч. Ну а Гаві провів дванадцять ігор за національну збірну, він провів два матчі до відбіру до чемпіонату світу. Педрі провів три гри та віддав один асист. Фаті не грав. Усман Дембеле, якщо буде в гарній формі, то це одна із головних зірок національної збірної Франції на чемпіонаті світу. На прошлому чемпіонаті світу Дембеле багато не грав, але чемпіоном світу став. В цьому сезоні одинадцять матчів, два голи та чотири асисти. За збірну на відбору до чемпіонату світу в нього дві ігри та один забитий м'яч. Я гадаю, що він себе дуже гарно покаже на цьому мундіалі, тому що йому треба утвердитись у ранзі зір-, зірка футболу. Тому він буде старатися, як це робить зараз у каталонській Барселоні. Трійку відчиняє Габріель Жезус, який їде на мундіаль другий раз поспіль. В цьому сезоні Габріель провів дев'ять ігор, забив п'ять м'ячів та віддав три асисти. А за збірну він провів одинадцять ігор, голами не забивав, але віддав два асисти. В цьому сезоні Габріель лідер лондонського Арсеналу, тому що він реально лідер. Він це відчуває, це не як в Манчестер Сіті. Він головна зірка команди, тому буде тащити Арсенал до Ліги Чемпіонів.
На другому місці Мемфіс Депай, який буде виступати за національну збірну Голландії. В цьому сезоні провів п'ять матчів, забив один м'яч. А за збірну на відборі до чемпіонату світу він провів десять матчів та забив дванадцять голів і віддав шість асистів. Це головна зірка нідерландської збірної і одна головна зірка каталонської Барселони. Тому він гарно себе проявить на чемпіонаті світу. Ну і на першому місці кращий футболіст світу після Мессі та Кріштіану Роналду. Це Неймар, який поїде втретє на чемпіонат світу. Скажу вам так, на чемпіонаті у дві тисячі чотирнадцятому році Неймар сильно гарно не грав. Та й на дві тисячі вісімнадцятому році також, тому що він був після травми. Зараз Неймар у фантастичній формі. чотирнадцять ігор, одинадцять голів та десять гольових передач. А за збірну на кваліфікації до Мундіалю десять ігор, вісім голів та вісім асистів. Це може бути один з найкращих сезонів Неймара у клубній кар'єрі. Тому цей мундіаль він проведе дуже гарно і Бразилія головний фаворит Ч С. Попри цього, я гадаю, що гарний чемпіонат світу, як завжди, проведе Ліонель Мессі. Також для кращого серед найкращих Кріштіану Роналду, мабуть, це останній чемпіонат світу, і він буде хотіти його виграти. Жиру, Вінісіус, Грізман, Мбаппе, Роналдо, Мессі, Левандовський – всі ці топ-зірки футболу будуть гарно грати на чемпіонаті світу, тому що це кращі футболісти планети. Сьогодні я зібрав тих футболістів, які грали на чемпіонаті світу погано чи не грали на ньому зовсім. Це нові таланти або ті футболісти, яких ми просто не побачили раніше. Про Мбаппе, Мессі, Кріштіану та інших завжди все знаємо. Це топи. Тому ці футболісти проведуть, як завжди, дуже якісний або, мабуть, хтось пригне вище голови. Чемпіонат світу почнеться вже двадцятого листопада, закінчиться вісімнадцятого грудня. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. З вами був канал про футбол. Слава Україні! Побачимось! На все добре, до побачення!